Привіт! Мене звуть Ігор і ви на каналі Witalina. Тут ми розповідаємо про техніку для салонів краси чесно та зрозуміло. Сьогодні в мене на огляді фрезер, який, на мою думку, є оптимальним рішенням для майстра манікюра. Зараз все розкажу, розпакую, покажу. Погнали! Всередині в нас блок живлення, педалька, тримач для ручки і, власне, сама ручка. В коробочці від ручки є ручка та комплект змінних щіток. Перше, на що звертаєш увагу, на його дизайн. Він, по-перше, відрізняється від багатьох інших фрезерів і відрізняється в кращу сторону. Передня панелька така глянцева, красива, цифровий дисплейчик і збоку він теж такий симпатичний, прикольні силуетики. Цифрове керування апаратом дозволяє зробити багато прикольних штучок, починаючи з дисплейчика, на якому відображається реальна швидкість обертів насадочки. Також режим роботи, це педалька чи ручне керування, і напрямок руху обертання насадочки Forward Reverse і продубльовано ще і самою малюночком, куди обертається насадка. Також цифрове керування дозволяє зробити у нас авто-реверс. Нажимаємо кнопочку, фрезер плавно запускається, плавно зупиняється. В комплекті, як я казав, йде педалька, яка підключається в нас позаду. Можемо, виставивши необхідні оберти, не відпускаючи руки клієнта і ручки фрезера, ногою натиснути на педальку і вмікнути апарат, коли нам треба, вимкнути, коли нам треба. Повертаючись до моєї тези, що це оптимальний вибір фрезера, підтверджую свої слова. Технічні характеристики: швидкість обертання максимальна насадочки у нас 35 тисяч обертів, потужність комплекта 70 Вт, крутний момент 3 Н/см. І всього цього, як ви розумієте, вистачить, щоб зробити будь-яку процедуру в манікюрі, навіть з невеличким запасом. Плюс до того ціна цього апарата, вона буде коливатися в залежності від того, в якому році ви дивитесь це відео, але прямо наразі на 30% дешевше від марафона і характеристики вищі, ніж у марафона 3 Чемпіон. Гарантія на нього рік, обслуговування в нас пожиттєве. В апараті є можливість переключати його на 110 вольт, але, на жаль, неможливо це зробити оперативно. Тобто, що це значить для вас? Якщо ви хочете використовувати його в мережі 110 вольт, треба звернутися в наш сервісний центр. Це можна зробити як перед покупкою, якщо ви знаєте, що ви будете використовувати його в мережі 110 вольт, так і якщо ви вже експлуатуєте такий фрезер, ми можемо це зробити. Якщо ви це зробили, точніше, ми це зробили на 110 вольт його, то після цього його не можна використовувати в мережі 220 вольт, можна буде тільки після повторного запиту до нашого сервісного центру. Актуальна ціна і додаткові описи ви знайдете за посиланням, яке я залишив в описі до цього відео. А на цьому в мене сьогодні все. Па-па!